Жив собі колись мірошник, і була в нього дочка, гарна та ясна, мов зіронька. Коли ж вона підросла й увійшла в пору, коли дівчину вже називають нареченою, батько почав думати про одне, щоб була вона влаштована, щоб віддати її заміж за доброго й заможного жениха. Коли з'явиться порядний чоловік на прикметі, міркував він, багатий і поважний, я віддам йому доньку без вагань. Недовго довелося чекати. З'явився жених. На вигляд заможний, мовчазний, з поважною поставою. Ні слова лихого про нього не чув мірошник, жодної вади не помічав, тож пообіцяв йому дочку. Але дівчина, вона не любила його так, як має любити свого судженого. Не було в її серці ні тепла, ні довіри, ні пристрасті. Кожного разу, коли вона дивилася на нього або навіть просто згадувала його, щось холодне повзло їй у груди. І серце стискалося, наче від недоброго передчуття. Їй було страшно, і вона сама не знала чому. Якось він сказав дівчині: «Ти моя наречена, а жодного разу ще не навідалася до мого дому». Вона відповіла тихо: «І я не знаю, де ваш дім. Мій дім стоїть у темному лісі», сказав він. Дівчина почала шукати відмовки, мовляв, ліс такий густий і страшний, дорога незнайома й далека, ще заблукає чого доброго. Та він мовив: «Наступної неділі ти мусиш прийти. Я вже запросив гостей. А щоб не збилася зі шляху, я посиплю стежку попелом». Нічого було робити. Коли настав день, мусила збиратися у дорогу. Щойно вийшла з рідного дому, охопив її такий страх, що вона й сама не могла пояснити його причини. Серце билося швидко й глухо, наче хотіло вирватися з грудей. І все ж вона пішла, та про всяк випадок наповнила обидві кишені горохом і сочевицею.
Біля входу до лісу вона побачила попіл. Сірий, мертвий, холодний. Вона йшла за ним, але при кожному кроці нишком кидала праворуч і ліворуч по кілька зерен. Йшла вона довго, майже цілий день. І чим далі, тим густішим ставав ліс, тим густіше змикалися дерева. Нарешті вона дісталася самого його серця, туди, де не проникало світло. Там стояв самотній дім. Він був чорний, мов випалений, і дивився на неї темними вікнами, наче порожніми очима. Стало моторошно, та вона зайшла всередину. У домі панувала мертва тиша, ні кроків, ні голосів. Раптом пролунав крик. Вернися, вернися, молода наречена. Ти в домі убивць, не ступай ані кроку. Дівчина здригнулася і підвела очі. На стіні висіла клітка, а в ній сидів птах. І знову крикнув людським голосом. Вернися, вернися, молода наречена, ти в домі убивць, не ступай ані кроку. Але вона пішла далі, з кімнати в кімнату. Весь дім був порожній, холодний, непривітний. Нарешті вона спустилася в підвал. Там сиділа стара-престара жінка. Вона хитала головою, ніби наперед знала усе, що станеться. Скажіть, будь ласка, мовила дівчина, чи живе тут мій наречений? Стара зітхнула. Ох, бідне дитя, куди ти потрапила? Це ж не дім, це м'ясницька яма. Ти думаєш, що йдеш на весілля, а насправді тебе готують до смерті. Коли вони повернуться, вони порубають тебе на шматки, зварять і з'їдять. Бо це не люди, це людожери.
І якби стара не змилосердилася, дівчина було б загинула. Вона сховала її за велике барило. Будь тихою, як мишка, прошепотіла. Не дихай, не ворушись. Вночі, коли вони поснуть, ми втечемо. Невдовзі повернулася розбійницька зграя. Вони тягли за собою іншу дівчину. Вони були п'яні, сміялися, не зважали на її крики. Вони змусили її випити три келишки вина – білого, червоного і жовтого. І від того в неї розірвалося серце. Вони зірвали з неї одяг, поклали її тіло на стіл, порубали його на шматки, посолили. Дівчина за барилом тремтіла, бо знала, це і її доля. Один із розбійників помітив на пальці вбитої золотий перстень, і він не знімався. І тоді той узяв сокиру та відтяв палець. Палець відскочив у повітря, полетів через барило і впав просто на коліна схованій нареченій. Стара тихо мовила розбійникам: «Їжте, їжте, а палець, нікуди він від вас не дінеться, завтра знайдете». І ті послухались. Вони сіли до їжі, мов до звичайної вечері, і жували мовчки. А стара тим часом підлила їм у вино зілля, від якого важчали повіки й думки плутались. Невдовзі один за одним вони повалилися на кам'яну підлогу в підвалу і заснули, хропучи, як звірі після полювання. Коли наречена почула їхній глухий, важкий сон, вона повільно вийшла з-за барила. Їй довелося переступати через тіла, через руки, ноги, розкидані в темряві, і кожен крок давався їй з жахом, бо вона боялася бодай доторкнутися до когось і розбудити саму смерть.
Але Бог змилувався над нею. Стара вивела її з підвалу, відчинила двері, і вони побігли. Побігли з того дому, з тієї ями, з того лісу, де людське м'ясо було стравою, а весілля смертельним вироком. Попіл на стежці вітер давно розвіяв, та горох із сочевиці проросли, зелені, живі, вперті пагінці. Вони світилися в місячному сяйві, мов нитки, що виводять із пекла. Вони йшли всю ніч і лише на світанку дісталися млина. Там дівчина впала до ніг батька і розповіла йому все. Настав день весілля. Жених з'явився, спокійний, впевнений, з тією самою холодною усмішкою. Мірошник запросив усіх родичів і знайомих. Вони сіли за стіл, і, за звичаєм, кожному було запропоновано щось розповісти. Наречена мовчала. Тоді жених звернувся до неї. Ну ж бо, моє серце, хіба ти не маєш чого розповісти? І вона сказала: я розповім вам сон. Усі слухали. Мені наснилося, мовила вона, що я йшла одна через ліс і прийшла додому, в якому не було жодної живої душі. Лише птах у клітці на стіні кричав: «Вернися, вернися, молода наречена, ти в домі убивць, не ступай ані кроку». Але це був лише сон, мій коханий. Потім, провадила вона, я ходила кімнатами, і всюди було порожньо й холодно. Я спустилася в підвал і побачила стару жінку. Я спитала її, чи живе тут мій наречений, а вона відповіла: ти потрапила в м'ясницьку яму. Твій наречений тут, але він порубає тебе, зварить і з'їсть. Але це був лише сон, мій коханий. У залі стало тихо.
Стара сховала мене за барило, продовжувала наречена, і невдовзі прийшли розбійники. Вони привели іншу дівчину. Вони напоїли її трьома винами – білим, червоним і жовтим. І від того її серце розірвалося. Але це був лише сон, мій коханий. Вони зірвали з неї одяг, поклали її на стіл, порубали її тіло, посолили. Але це був лише сон. Її голос був рівний, спокійний, майже холодний. І один з них побачив на пальці золотий перстень. Він не знімався, тоді він узяв сокиру і відтяв палець. Палець підскочив у повітря, перелетів через барило і впав мені на коліна. Вона замовкла і тоді повільно витягла руку. Ось він. Вона показала палець із перснем. Жених зблід, мов крейда. Він скочив зі стільця і кинувся тікати, але гості схопили його, скрутили й передали суду. І так сталося, що він і вся його зграя були покарані за свої злочини, а наречена не стала їхньою новою жертвою.